Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом сирника з маком. Рецептів в інтернеті дуже багато. Кожна господиня випікає за своїм перевіреним рецептом. Ось і я вам пропоную скористатись моїм. Це ті продукти, які нам потрібні до тіста. У борошно натираю вершкове масло. Щоб масло натиралось добре, треба покласти його у морозильну камеру. Борошно перетерти з маслом. Додати розпушувач, цукор, яйце, сметану і какао-порошок. Замісити тісто. Тісто виходить м'яке, навіть липке. До тіста багато борошна не додавайте. Зразу ж викладаю його у підготовлене деко. Тісто дуже ніжне, тому скористайтесь борошном, вмокаючи руки у борошно, тісто не липне до рук і добре розподіляється. Деко з тістом поставити у холодильник і зараз робимо сирну масу. До півтора кілограма домашнього сиру додаю цукор, дві столові ложки манної крупи, шість яєць, одна пачка ванільного цукру, одна чайна ложка солі, три столові ложки кукурудзяного крохмалю і двісті грамів розтопленого вершкового масла, цедра з одного лимона. Перебити масу погружним блендером, щоб не було крупинок. Половину сирної маси викладаю на шоколадне тісто, розподіляю його по деку. До другої половини сирної маси додаю мак, перемішую і викладаю у деко на сирну масу.
Розподіляю і ставлю випікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Низ верх без конвекції. Після випікання сирник залишаю у деко до повного охолодження. Верх сирника змастила шоколадною глазур'ю і посипала тертими горішками. Сирник вийшов направду дуже-дуже смачний. Нарізається легко, не кришиться, в міру вологий, на вигляд шикарний, в міру солодкий, з легкою ноткою лимонної цедри. Шоколадне тісто дуже ніжне, не забите. Дуже рекомендую приготувати за моїм рецептом і вам сподобається. Тож пропоную підписатись на мій канал, на якому я викладаю свої перевірені рецепти за давніми записами весільних господинь. Дуже дякую за перегляди, за вподобайки. Якщо сподобався рецепт, пишіть коментарі, я їх буду всіх читати. До нових відеороликів!